Добрий день всім! Хочу навести коротку розмову про взаємозв'язок філософії та музики. Всі чули про таких відомих людей, як Шопенгауер і Вагнер, Ріхард Вагнер. Шопенгауер вважав, що в світі діють два начала: вольове і розумне. Але основним домінуючим є вольове начало, чуттєве, а не раціональне, нерозумне. Протидіяти волі не можна, тому варто звільнитись від раціональних ілюзій, щоб наблизитись до цієї світової волі, що призведе до зменшення страждань в світі. І є тільки одна сфера культури, яка дозволяє це зробити. На думку Шопенгауера, це музика. Ріхард Вагнер – композитор, який сприйняв ідеї Шопенгауера і втілював їх у своїй музиці. Він вважав, що потрібно шукати фактори, що впливали на культуру, а вони вже можуть бути віднайдені у давнині, в минулому. Тому Вагнер бере теми своїх творів в давніх переказах, міфах, в сагах, легендах і віруваннях. Отакий короткий приклад взаємозв'язку філософії і музики.